Самий найактуальніший спосіб заробітку у 2023 році.
Ну, коли так починається відео про самий найактуальніший заробіток, є відчуття, що хочеться намахати, правда? Але ну, немає ж такого, що людина в тіктоці може помилятися, тому давайте довіримося і послухаємо.
Цей спосіб є одним із самих найменш ризикованіших,
Дивіться, найменш ризикований спосіб. Що таке найменш ризикований спосіб? Найменш ризикований спосіб заробітку – це коли у вас дуже багато денег, ви кладете їх в всілякі статичні інстанції, типу депозитів, всіляких там статичних фондів, ну, типу, які мінімум рухів мають і мають велику історію. І живете за рахунок доходу в 1-3% на рік. От у вас так багато грошей, що плюс 1-3% вам достатньо на життя. Ось найменш ризикований. Але давайте послухаємо, який тут найменш ризикований спосіб.
а заробляти ти на ньому можеш з першого дня запуску. І це дропшипінг.
Ага, можемо заробляти дропшипінг, понятно. Ну, це якби неправда. От, ніхіра він не найменш ризикований і ключове, якби ніякого претензії до автора. Але ключове, що в цьому ж відео буде пояснення, чому він не найменш ризикований.
Що ти робиш? Ти просто знаходиш перевіреного постачальника товарів, які будуть постійно актуальними,
Пункт номер 1. Ти знаходиш перевіреного постачальника. Спробуйте, ну, в своєму <laughs> житті знайти когось перевіреного. Взагалі спробуйте знайти людину, яка надійно буде щось виконувати. І потім розкажете, чи в'яжеться це з концепцією найпростішого чогось і найнадійнішого чогось. Але це пункт номер 1. Ми знаходимо надійного постачальника. Якби найлегший спосіб заробітку, найактуальніший, найпростіший. Ну, типу, і взагалі без ризиків.
як домашній текстиль, постільна білизна, взуття і так далі. Розміщаєш на всіх можливих площадках,
Розміщаєш на всіх можливих площадках. Я не знаю, скільки можливих площадок в цьому світі, але нагадаю, ми тут без ризиків вообще. От. А виходить так, що зараз будемо розміщувати щось, що ми до того довго шукали і перевіряли, перевірений, нагадаю, і на всіх можливих площадках. Погодьтесь, не звучить як щось на 10 хвилин роботи. Тобто, як мінімум, ми інвестуємо солідну частку свого часу в цей не найнадійніший план, хто б там що не казав. Але і це ще не все.
запускаєш рекламу і отримуєш перші продажі.
Ми наповнюємо все це, а потім, зацініть, запускаємо рекламу. І, очевидно, не безкоштовно. Тобто ми інвестуємо купу часу в товар, який ми ще повинні були до того перевірити, і інвестуємо гроші. Понімаєте? Отримуєш перші продажі.
Якщо взяти взуття, тобі одна пара може принести від 400 до 600 гривень доходу.
А може і не принести, до речі. Ну, така філософія, розумієте? У вас можуть бути продажі, а може їх і не бути.
Якщо клієнт купує дві пари, то це майже 1000 гривень з одного клієнта. При тому всьому, що клієнтів можна отримати і безкоштовними, і платними методами.
Коротше, дивіться, ну, це Не те, що прям дуже поганий контент, але це дуже абстрактний контент, який ігнорує будь-які підводні камені. Ну і в цілому, тіктоки – це контент не про якісь якісні речі. Розумієте, це дуже урізаний, безконтекстний, бездетальний, з яскравою темою в стилі «все у вас буде чітко, все буде хорошо, а плохо не буде». Очевидно, що це має за собою купу роботи і ще й купку удачі, і трошки якби інвестицій на першу рекламу. Тому, ну, я ставлю під питання першочергову заяву про те, що найактуальніший і найнадійніший спосіб. І їдемо далі.
Дві прості роботи, на яких тобі платять великі гроші. Ось в цьому сайті ти просто проходиш опитування, а тобі платять за це дуже гарні гроші.
Дивіться, там фішка в чому. Ну, типу, я не знаю, що це за сайт конкретний, але опитувальники — це дуже стара тема, дуже стара, з 2008-го там якого-небудь. І там прикол в тому, що, типу, да, ти можеш трошки заробити денег, трошки заробити денег. Але коли я це досліджував там 15 років тому, там ключова фішка, яку всі ці люди ігнорують, отакі описують, що там просто опитування пройшов, гроші залутав. Там опитування побудовано так, що вас на початку питають ключові питання і правильну відповідь ви не знаєте. І якщо ви не підходите під вибірку, ви просто не проходите опитування. Ну, тобто вас питають країна проживання. І ви такий: Україна, а опитування для США, наприклад. Все, вас зрізали. Там, у вас є авто, питають. Ви такі: ні. Все, опитування зрізали. Це для власників авто. Ну, і там прикладів купа. І там може бути 4-5 питання таких навідних, щоб звузити аудиторію. І якщо ви не попали, ви не попали. Вітаю, ну нема грошей. От. Да і, ну, типу, 10 баксів за опитування — це не те, щоб великі гроші. Коротше, якби, ну, там, знаєте, їх дохіра було, сотні, то окей. А так воно так не працює. Їдемо далі.
Всього лиш за одне опитування можна заробити від 10 доларів. Вони по часу займають абсолютно небагато, тож можна назбирати на новий iPhone 15. Ось цей сайт також має дуже прості завдання, виконуючи які ви можете отримувати від 8 до 20 доларів. Уявляєте?
Я не вірю в те, що це так працює, тому що, знову ж таки, я був дотичний, я все це дивився. Ймовірніше за все, там або обмежена кількість завдань, або обмежений вивід, або просто, ну, сервіс не актуальний. Тобто, ну, переважно там просто обмежена кількість завдань, і ви той мінімум будете виводити днів 20, і все заради 5 доларів.
Чотири роботи, на яких зможе заробити кожен.
Ні, дивіться прикол. <laughs> На кожній роботі може заробити кожен. Проблема тут в чому? Знайти цю роботу, виконати цю роботу, пройти перевірку виконаної роботи і отримати за це гроші. І на кожному з цих етапів можуть бути проблеми. Але ну, будь-яка робота, навіть, не знаю, розробник Artificial Intelligence, вона доступна всім. Вам просто треба вмовити, що ви можете надати послуги такого роду. І тут, відповідно,
Перекладати тексти через перекладач. Замовлення можна брати на ось цьому або на цьому сайті.
те ж саме. Ну, здається, типу, перекладати тексти перекладачем.
Дуже сумніваюся, що це і є суть завдання. Скоріш за все, там треба мінімальна редактура хоча би, але в будь-якому випадку, ну, навіть перекладачем не всі можуть користуватися. Тобто першочергова концепція вже не працює.
Дивитись рекламу за гроші. Це можна зробити тут або ось тут.
Дивитися рекламу за гроші – це вообще абсурдістика. Там завжди були мікрокопійки, і воно ніколи не працювало. Хоча сервіси запускаються постійно і постійно рекламуються. Як підняти власний дохід? Вам цікаво? Ну, ось оцей Buy Me a Coffee має в собі актуальний матеріал. 11 параграф вийшов, і там добірочка спонсорських відео і трошечки додаткового контенту стосовно фінансів і якби мої персональні інсайти. Класна реклама. Ну, я старався інтегрувати так, щоб було більш-менш, ну, нативненько, знаєте. Насправді я не впевнений, що ця інфа буде корисна, але спонсорам наче зайшло, коли я їм робив це відео. Тож я трошки розширив, трошки доповнив і якби створив повноцінний матеріал з декількома відео. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь від $1.
В тіктоці можна заробляти вже з перших відео, але я веду тікток півроку, не є залетівші відео, щось я нічого ще не заробила. Якщо твоє відео зібрало 5-10 мільйон переглядів і ти чекаєш, що хтось тобі дасть гроші за ці перегляди, ну це так не працює.
У мене теж є залетівши відео в тіктоку і щось нічого не заробив. Розказуйте мені.
Якщо ти бачиш, що твоє відео зібрало нормально переглядів, то ти можеш сказати: клас, значить, в мене виходить робити контент, який залітає в тіктоці. Як я можу цим скористуватись? Я можу трішки постаратись і запропонувати українському бізнесу робити для них контент за ставку 20 тисяч гривень на місяць. Я можу піти працювати UGC креатором на український ринок, на американський ринок.
Блін, щось, погодьтеся, не звучить як легко. <laughs> Як от там на початку, типу, найактуальніший, чи там найпростіший, чи... Короче, опять работать доведеться. Опять работать доведеться. Я тут не за тим. Ребята, ну, я тіктоки дивлюсь не для того, щоб ви мені сказали, що мені для того, щоб деньги були, треба на роботу йти. Ребят, я прийшов за простими способами. Для того, щоб дізнатися, що мені на роботу треба йти, я можу будь-кого спитати, як гроші заробляють, він скаже, на роботу йди. Я в тіктоки не за цим, мені не подобається.
Точно, я ж з дитинства любила займатися танцями. Я можу викладати танці і продавати свої послуги через TikTok. Я хочу
От тут кажуть, що треба не просто використовувати якби свої навички в тіктоці, а ще й відкрити якийсь сторонній бізнес і промовити цей бізнес в тіктоці. Ребята, я не, ну ви що, я не хочу таким займатися. В цьому відео сказано, що доведеться працювати. Ну, давайте наступне, мені не подобається, я обійдився на тікток.
Це найпростіший спосіб заробити свої перші гроші за допомогою нейромереж.
О, нарешті, о, моя улюблена тема, нейромережі, вони зараз все за нас пофіксять. Чому нейромережі за мене не заробляють гроші? Давайте, розкажіть.
Заходимо на біржу Upwork, вона зарубіжна і там платять набагато більше. Натискаємо «Знайти роботу» і прописуємо в пошуку ось це. Тобі потрібно буде покращувати якість старих фотографій.
Restore.
Restore – це відновлення. Це не покращення якості, це відновлення. Дивіться, я не знаю, яка там really послуга на Upwork, мені не цікаво, хоча я можу насправді цим займатися. Але як я це бачу, що це пошкоджені фотографії, які були відскановані, і там треба відновити загублені частини. Але чомусь пані вирішила, що Restore – це upscale. І зараз нам буде впевнено це пояснювати.
А це робиться ну дуже просто і дуже швидко. Робитимемо це якраз за допомогою цієї нейромережі. Пропускаємо через нейронку фото і відправляємо замовнику.
Якщо не помиляюсь, я юзав цю нейронку, і вона просто апскейлить картинку. Ну, без втрати якості. Без втрати якості. Вони все без втрати якості, потім дивишся на результат, виглядає як говно. От, без втрати якості. Ну, по-моєму, це взагалі не має ніякого зв'язку з реальністю. Знову ж, restore, відновлення пошкоджених речей. І фотографії в даному випадку також, вона про upscale через нейромережу. Ну, жоден замовник це не прийме. Це не лайфхак, це, ну, некоректна інформація. Як мені здається, якщо щось шарити за це, якщо дійсно restore ом на Upwork називається upscale, ну бляха, в мене багато питань. І час на рекламу.
Сім чіпляючих заголовків. Ви постійно жалієтесь.
Ви постійно жалієтесь, що в наших десертах.
Ви постійно жалієтесь, що хочете більше контенту. Так от, на BuyMeACoffee і на альтернативній баночці з донатом від 40 гривень або 1 долару ще більше контенту. Ну, якби закидаєте і отримуєте, насолоджуєтесь.
Якщо ти.
Якщо ти ще не підписався на BuyMeACoffee або не закинув грошей на банку, то можеш це зробити, якщо прям є бажання і хочеш ще більше контенту.
Ой, да я добре знаю.
Ой, та я все добре знаю. Тут не вперше.
Ой, я це добре знаю, що якби у мене там цікавий контент і прикольний, а ще є фотографії котів, добірочка фільмів, музики, плейліст можете послухати і корисний інший контент.
АСМР.
Тут я нічого не придумав, без АСМР сьогодні, вибачте.
Поверніть мені гроші.
Поверніть мені кошти. Воно не як
Поверніть мені гроші. На жаль, я не можу, я їх прокушав. Але якщо вам не подобається мій контент додатковий для спонсорів, то, виходить, можете відписатись від BuyMeACoffee і спонсорки, і на банку більше не закидати.
Як же соромно.
Як же ж соромно.
Як же соромно не мати підписку на BuyMeACoffee альтернативного. Або на спонсорку. Як же соромно жити без лапок котиків біля нікнейму. Ну ладно, може не соромно. Є дійсно речі, за які може бути соромно, це не соромно. Тут мені аж соромно казати, що вам повинно бути соромно. Вибачте, будь ласка.
Можна я розповім секрет?
А можна я розповім вам один секрет?
Звісно.
Можна я розповім секрет?
Типу, донати на BuyMeCoffee і альтернативну банку і спонсорка, вони насправді не складають якусь вагому частку мого доходу, просто вони взагалі виправдовують випуск цих відео, бо ну, я рахував неодноразово, і я прям дуже сильно в мінус. І я такий, нахер ти цим займаєшся? Але ви часто пишете прикольні коментарі, і якщо в мене поганий настрій, я такий, ой, можна і почитати. Люди раді бачити мій контент.
Один школьник, він до сих пір мені пише дякую, такий Сашко, він з Вінниці. Він максимально за місяць, 10 клас, заробив 8 тисяч доларів на аккаунтах.
А що, як?
Оце моя любима історія. Там 8 тисяч доларів заробив школьник. Давайте слухати, ну, хто я такий? Я 8 тисяч доларів не заробляю, я не школьник. Так, дивіться. Все дуже просто. За місяць 8 тисяч доларів на аккаунтах.
Який буде по всій школі ходити і збирати аккаунти.
Хорош.
Так, він получав свій процент.
Хорош. Угу.
Ти що, по 200 гривень аккаунти ми купляли, а по 50 ми платили вже кожну неділю.
Угу.
То він їм давав по 20 гривень, і по 180 собі забирав.
Слухай.
Ходив школьник по всій школі і збирав аккаунти. Дивіться, 8 тисяч доларів. 8 тисяч доларів в гривнях. Дуже простий запит. 8 тисяч доларів в гривнях. Отримуємо скромні 316 тисяч гривень. По 200 гривень аккаунт вони купляли. Ну, якщо я правильно розумію, то він з цих 200 гривень отримав не всю суму. Тобто він якісь гроші давав людині, у якої викуповував аккаунт, і, відповідно, якусь суму залишав собі. Але давайте зробимо вигляд, що 200 гривень це от він отримував з одного аккаунту. І порахуємо, скільки в його школі учнів. 316 тисяч ділимо на 200, 1580 учнів віддали йому аккаунти. Звучить реалістично. Вірю, я повірив. Ну, я не поняв схему, якщо чесно. Я не поняв, ну, чому такі нереалістичні цифри, але, ну, навірно ж, правда, в тіктоці обманювати не будуть, правильно? Знайшов 1500 людей, дав їм по 20 гривень, і вони віддали йому аккаунти, які ці люди викупили.
Ти живеш приблизно на 500 баксів в місяць.
Так.
Тобі цього вистачає?
Ні.
Мені теж вообще не вистачає 500 баксів на місяць, якщо чесно, абсолютно. Надо було б купляти біткоін, коли ви вот это і 505, і 505, ім'я любимое моє співали, от тоді надо було брати, а зараз ну що вже.
Як заробляти на Upwork $50 за годину без знання англійської мови? Розумінням було зробити то ліст із топ-10 українських медіа. Замовник – Enterprise клієнт із США. Часу зайняло до години. Що я робила? Загуглила статистику найпопулярніших українських медіа. Друге, заповнила табличку, яку надав клієнт.
Коротше, будь ласка, Знаєте, ну, типу, я не хочу ні з ким входити в контроверсію, ні в якому разі. Всі ці автори, вони дуже розумні, успішні, багаті, нікого не хочуть обманути. Я, так би мовити, просто додаю контекст. Я навіть не сперечаюсь з людьми, додаю контекст. $50 за годину. Дивіться, ця робота коштувала $50. Нагадую, що вам треба перше зареєструватися на Upwork. Друге, заповнити свій профіль. Третє, створити типу деталі послуг, які ви надаєте. Четверте, якщо не помиляюсь, там є кредити, які дозволяють вам заповнити заявку. Тобто, якщо є розміщений якийсь офер, то для того, щоб відгукнутися на нього, вам треба кредити. Там невелика сума, але гроші треба. Ви купуєте ті кредити і залишаєте заявку, в якій вказуєте, що ви краще за інших впораєтесь з цією задачею. Потім чекаєте, поки замовник обере саме вас. Ну, а може і не обере, але ви чекаєте, поки обере. Потім ви отримуєте, ну, вказівки якісь або вже відомо всі деталі і починаєте роботу. Потім здаєте роботу. Потім чекаєте апруву. І потім тільки отримуєте оплату. А тепер з того, що я сказав, як ви думаєте, які шанси, що весь цей процес йшов годину? Я розумію, що люди без досвіду, які не люблять рахувати і не мають, ну, якби критичних життєвих, скажімо так, experience ів, будуть ігнорувати цей час. Але фішка в тому, що з моменту, як ви відправили клієнту щось, або вийшли з ними на контакт, і до того моменту, що ви почали роботу, якщо ви не зайняті іншою роботою, ну, цей час вам ніхто не оплачує. Тобто це не $50 за годину, це, ну, $50 за годин 12 в кращому випадку. Так, я розумію, що ви не всі ці 12 годин працюєте, але, ну, якщо ми говоримо про якісь комфортні умови, типу, ви ж не будете так і так працювати. Ось написав, ось погуглила, ось зразу, все, побігла работати іншу роботу. Ну, типу, є перерви, є пошук нових замовлень, і пошук, відповіді, все це входить в цю ціну. Так, це складно зрозуміти, але, ну, умовно, ви отримали 10 замовлень на Upwork за перший місяць роботи. Це значить, в кожне це замовлення, в ціну цього замовлення, 1/10 часу, який ви витратили на реєстрацію, повинен йти. Тобто ви там умовно 100 хвилин витратили на реєстрацію і заповнення, це значить 10 хвилин йде в ту ціну. Це перше. Прогляд заявок, аналіз, вивчення їх йде в ту ціну. Заявки, які ви залишили і вони програли, йде в ту ціну, тому що ви працювали, але вам за це ніхто не платив. І от в сумі там, ой, не $50. І це ще хороший кейс, до речі. От, але, ну, і замовлення такі нечасто, і все це нечасто. Тобто, чи можна там зробити? Можна, але, ну, просто треба рахувати правильно час.
Типу, ось дивіться, умовно, я там записую відео своє 30 хвилин. Але потім я його монтую, потім я його дооформлюю, потім я роблю обкладинку. І щось уже і не на 30 хвилин, а там 4 години. І все це за там 3-5 доларів монетизації. От. А так я б мог би сказати, ну, заробляю мільйони за секунду. Просто ігнорувавши час, який я витратив на додаткові суміжні активності. Ну, я думаю, ви зрозуміли.
Скільки зараз заробляє народний депутат України?
По-різному, там від 43 до 47, в залежності від місяця, і 7500 – це те, що приходить тобі за транспортні затрати і по поїздці по Україні.
Угу.
Є ще сума, яка йде на виконання депутатських повноважень, це там офіс, доплати працівникам, якщо там потрібно, і всі такі от мілкі, мілкі речі.
Тобто, по суті, те, що отримує народний депутат, це в районі 50 тисяч гривень.
Ну, там є ті, хто мають кандидатський ступінь або голови комітетів, вони можуть отримувати більше.
Я, до речі, казав вам, що, ну, ми вимагаємо від держслужбовців роботи, яку не готові оплачувати. От, і якості роботи, яку не готові оплачувати. Але при цьому я вважаю, що держапарат у нас сильно роздутний, його прям сильно треба скоротити. І я не про Верховну Раду. Я про дуже-дуже інших, багато керуючих, контролюючих органів в цих стрьомних радянських будинках. Ну, нам насправді було б непогано шороху навести, але це вже явно не зараз. Ну, це скромно. Дивіться, за відповідальність, яку вони несуть, це дуже скромно. І за кількість комунікацій з людьми і претензій це дуже скромно. Я б ніколи не працював на держслужбу за таку роботу.
Скільки тобі потрібно грошей для комфортного життя?
Ти знаєш, я їх не рахую. Це мій чоловік рахує
Вообще ніяких стереотипів. Обожнюю це шоу, обожнюю цього типа.
гроші.
Ну ладно.
Ну,
Всі жінки завжди рахують гроші.
я рахую тільки тоді, коли їх отримую. Ага, отримала стільки-то. Все, а потім, коли вони починаєш їх тратити, потім дивишся, ой, а залишилося вже і небагато, розумієш?
Всі жінки, всі чоловіки, кайф, продовжуйте. Так, і коротко, це не про фінанси, але мені дуже подобається це відео, то я наставив, типу,
Знаєте, в чому різниця між мною та оцією водоймою? Він ставок, а я ще ні.
коротко про мій фінансовий стан зараз.
Він ставок, а я ще ні.
Ой, це все моє життя.
Всі завжди розказують про свій успішний успіх. А давайте поговоримо про ті випадки, коли ніхуя не вийшло.
У мене стільки було проєктів, стільки бізнесів, і всього туди.
Моє перше відео на цьому аккаунті одразу потрапило в рекомендації і набрало 30 тисяч переглядів. Друге набрало 10 тисяч переглядів, а третє 60. Десь приблизно шосте відео на моїй сторінці набрало 500 тисяч переглядів. Чесно кажучи, я була в повному ахуї з того, як все неслося, і це був щасливий ахуй. В той момент я думала: єбать, заживем. Коли через 1-2 місяці все звелося на ні, у мене залишилось десь стабільні 1-2 тисячі переглядів.
А, до речі, це фішка Не тільки Тіктоку. Розказую. В свій час я дуже багато грав в Warface. Це онлайн-шутан, я взагалі люблю онлайн-шутани. Не те, що в мене не багато часу, але якраз через що там сесія 20-30 хвилин. Якби нормально зайшов, поганяв, пішов далі працювати або деградувати. От, там, коротше, геніальна стартова схема. Там на початках, коли ви реєструєтесь і починаєте грати, вам дають топовий шмот. І ви в ньому нагибаєте, тому що там система pay to win була. А потім, коли ви вже зарядились, ви вже нагибаєте, ви хорошо, ви прям майстер гри. У вас цей шмот забирають і кажуть, хочеш купити такий самий? І ви прям втрачаєте в якості гри такий, ну, навірно, хочу, тому що тоді було хорошо, а тепер не хорошо. <laughs> І це також частинка роботи алгоритмів, ну, тобто вони можуть пропушити новачка, щоб він якби проникся і зрозумів, як це, коли твої відоси або твій контент набирає, а потім заб'ють на тебе і будуть такі, типу, ну що, роби більше, тоді і подивимося.
Чесно, мені дуже допомогло те, що я вирішила не зважати на результати і продовжувати просто робити те, що мені подобається, як би воно не заходило, навіть якщо це не подобається тільки мені.
Це кайф. Так можуть тільки люди, які живуть за чийсь рахунок, вибачте. Ну, мені, може, я стереотипно вважаю, що люди всі їдять і їм треба кушать, але всі ці історії про те, що я забив або забила на результат і рухалась просто далі, вони, блядь, як будто ігнорують необхідність за щось жити оцей період, коли ти забиваєш і рухатися далі. Ну, на цьому це все. Дякую, що були тут. Па-па і всього найкращого.